Так, всім доброго ранку, година 5:25. Тільки світає. Місяць тому в цей час, вже можна було сміло ловити на поплавок. Вже і сонце на горизонті піднімалось. А тепер тільки-тільки світає. Так на воді, то поплавка в принципі і не видно. Але думаю, поки розкладусь, замішаю прикорм. Там тих 15 хвилин вже можна буде ловити. Вже так до осені йде. Так що йду розкладатися, буду очікувати на покльовки. Так, бачите, не дуже то й ще видно. Якась риба дрібонька на поверхні скаче, але там далі, на середині. Розкладемо вудочки. В принципі, як і зазвичай, на дві поплавочні вудки. Поки що так розкладаюся. Друга вудка від Брейна, Apex Bola 5-метрова. Така інерційна катушка. Вікінг. Дуже легенька. Зараз навіть фрикціон відрегулюю. Тут дотягується цією шайбою свого роду фрикціон. Так, чую, вже їдемо мопед, вже перший рибак сьогодні. Я був правий. Тут чіпляю я черв'яка, поки вони є. А закінчаться черв'яки, буду опариш чіпляти, аби клювало. На іншу вудку опариш. Прикормка сьогодні солодка. REALFISH халва.
Є на черв'яка покльовка. Пішов, пішов поплавок. Є перша рибка. Перша риба — це окунь. Ну, окунь він на прикорм не прийшов. Окунь такого розміру часто ходить з плотвицями. Так що може бути, що плотва там зараз крутиться. Таку ємність від брейну я собі поскладав поплавки, гачки, коротше, все для поплавочної ловлі. Я зараз шукаю екстрактор. Окуня відчепити. Готово. О! Ого! Запутав вудки. Риба пручається досить сильно, не знаю що. Я взяв рибу. І це амур такий більше кілограма. Файний амурчик.
Дуже таки кіло плюс. Номер сильна риба. Гарний. Важко було його забороти. Такі амури в неповні сили. Хвіст здоровенний. Файно. Ну, опариш клюнув. Відпускаю. Оп. Вискочив. Вудки дві спутав. Нічого, зараз розпутаю. Добре, що взяв його. Чіпляю далі опариша. Добре, що підсак взяв, то такий амур. Є вже з чим боротися. І так, друзі, докормити. Амур там наплавав, рибу налякав, але думаю, ще буде. Докормив. Я сьогодні буду до 12 орієнтовно. Я перев'язав гачок, поставив вже на дві вудки опариша, там черв'яків вже немає. Ще трошки прикормки. Тільки закинув, зразу клює. Дрібнота, напевне. Плотва перше розчепилась, тепер зловилась. Більше, менше. Плотвичка. Черепаха. Така не дуже величка. А то крім плотви, тут ще й черепаха на точку стає. Зачепилась за, дивіться, як висовує голову. Хотіла мене кусити. Зачепилась легонько. Відчепив. А як побігла.
Попливла. Закидаю знову. Ну, більше черепах не буде сьогодні. А я вже і забув, що тут може черепаха клювати. Тут треба кормити <laughs> не лише рибу і черепах. Плотвичка. А плотвичка весь корм і виїдає. Підійшла там менше, більше. Прокльовує. Плотвичка, плотвичка. Конець на опариш. Яка вже сьогодні? Плотва підійшла, але дрібної. Вона постійно скубає. А невелика плотва і далі потрошки прокльовувала, так нічого більше сьогодні крупніше не спіймав. Так що не забувайте підписуватись, коментуйте і до зустрічі! Сьогоднішньою риболовлею, в принципі, задоволений. Симпатичний амур і така і черепаха сьогодні риболовлю зробили. Все, до зустрічі!